Привіт, друзі! Сьогодні хочу розвінчати такий інформаційно-інтелектуальний фейк, який толерується в українському суспільстві, на кшталт «у нас гібридне протистояння». Нема ніякого гібридного протистояння. Є е, дії, які продовжуються іще з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І ніби вони були призупинені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але насправді це не так. Вони набули просто іншу форму. Ось, і замість того, що тоді воювали народи і етноси, зараз воюють інформаційно-технологічні блоки, економічні блоки і таке інше. Тому будь-яке там зібрання на кшталт коаліції охочих і таке інше, це вирішення питання, це холодне протистояння між саме оцими суб'єктами. І там жодного немає інтересу про Україну і для України. Тому я хочу, щоб ви це усвідомили. Друге, я хочу, щоб ви усвідомили, що сьогоднішнє століття – це боротьба за сприйняття смислів, за освоєння смислів. Це боротьба за правду, це боротьба, в кінці кінців, якщо по-простому, за інформаційну автономію, за е, військову автономію, за економічну автономію і залежність. Інформаційна технологія відповідає на питання, чи управляє Україна своїм життєвим циклом своїх даних, де знаходяться сервери і чому наші дані на серверах інших іноземних вендорних постачальників, і таке інше. Тобто економічне в тому числі, чому в Україну вливаються ці транші, хто за них буде відповідати, який в цьому економічний сенс, як він розвиває нашу політику і чому наш зовнішній і внутрішній борг е, при такій мудрій, потужній політиці не зменшується, а росте. Тому я вас дуже прошу, осмисліть нарешті, що це е, холодне протистояння, яке і не закінчувалося. І, можливо, тому, е, що я намагаюся оце все доносити, можливо, хтось все ж таки почне над цим задумуватися, далі популяризувати це все, і українське суспільство почне трошки думати. Друзі, що робити? Що робити? Треба починати із рівня розвитку політичної культури і правової, тому що там, де нема політичної культури, там приходять популісти і демагоги і розповідають вам те, що вам подобається, а не те, що є в реальності, і те, що треба робити, відстоювати і захищати. Ось і все, друзі. А там, де немає правової культури, як правозахисник вам кажу, там буде правовий нігілізм, хаос е, і ніколи не буде справедливості. Бережіть себе, тому що це століття боротьба не за правду, а за сприйняття. І хто формує систему координат, хто подає власну картину світу, той і буде переможцем. Не чекайте, не буде все легко. Бережіть себе.